Вообще не повпливати.
А чого ви ругаєтеся?
Ну того, що так не робить.
Ругаються, ругаються. Тут он діти ззаду стоять, жінки стоять.
Це таке за, за мусор отакий.
Да, ну.
Зложіть акуратно їх, а не кидайте в мусор.
Я ж кажу, їх теж. Так їх само взяти, поскручувати і покидати, як попало.
Да.
І на мусор викинути.
Ну куди це годиться?
Ну, приятно буде, ні.
Знімайте, знімайте акуратно.
Вообще нахабно.
Люди гибнуть, а кидать в мусор.
Її не розбирають, її демонтують.
Я не знаю.
Витягуй сюди чотири, давай.
Дивіться, наприклад, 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 збережеться ця конструкція, да? Плакати.
Мені не потрібна конструкція, мені потрібен свій плакат.
Ні, плакати розберуться. Коли прийде час відтворити його, поставити, як вона була.
Так ми
Нічого не залишиться.
Ви прийдете,
відтворимо вам один в один.
Це вам здається, нове не потрібно.
дивіться. Е, Конструкція, не знаю, чи потрібно відновлювати, але осінню потрібно відновлювати буде і відновиться Майдан, і плакати ми поставимо старі, які були.
Молодець. Я повісив штани, він мені знімає.
А з Майда... а з музею вам просто не то, що ви, а вам не дозволять їх брати.
Ми знімаємо.
Не дозволять, бо
Не
От,
це вже буде цінність.
дозволять. Не дозволять.
от і все. А ми собі дозволимо їх повісити знову на Майдан, коли котрий прийде, я думаю, що швидше всього осінню, коли піднімуться тарифи, коли вже бензин росте.